Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
На високому дубі, серед густого зеленого листя, зрів маленький жолудь. Він був гладенький, блискучий, мов лакований, і щодня гойдався на тоненькій гілочці, мріючи про майбутнє. От коли я впаду на землю, думав він, проросту й стану могутнім дубом, найвищим у всьому лісі. Дуб лагідно зашепотів листочками: не квапся, малий, усьому свій час. Але жолудь не слухав. Йому здавалося, що сонце світить саме для нього, що вітер співає тільки йому свої пісні. Він мріяв про далекі краї, де сходить новий день, і про те, як колись зможе побачити небо не з гілки, а з власного верхів'я. Одного ранку над лісом прокинувся вітер. Спершу він тихенько грався у кронах, шелестів листочками, а потім піднявся дужче, зашумів, заспівав, закружляв. «Привіт!» – гукнув він, торкнувшись гілочки. «Чому такий задуманий?» «Я хочу впасти на землю і вирости великим дубом», – відповів жолудь. Але старий дуб не дозволяє, каже, ще зарано. Вітер засміявся. Хіба можна чекати, коли душа прагне в дорогу? Хочеш, я допоможу тобі полетіти? Жолудь замислився. Йому було трохи страшно, але цікавість перемогла. «Добре», – прошепотів він, – «тільки не зроби мені боляче». І вітер, розігнавшись, торкнувся гілки сильніше. Жолудь відірвався і полетів униз. Крутився, летів, кружляв, поки не впав просто на м'який мох під дубом. Він лежав, трохи оглушений, і шепотів: «Ось я й на землі, тепер почну рости». Але минуло кілька днів, потім тиждень. Сонце вже не гріло так яскраво, ночі ставали прохолодні. Жолудь лежав на землі і ніяк не міг пустити корінчик. Дощі змивали з нього блиск, вітер котив його все далі, у вологу траву. «Чому я не росту?» – тихо питав він. «Може, я зробив щось не так?» Одного вечора старий дуб нахилив гілку й прошепотів: «Не засмучуйся, малий, щоб вирости, треба трохи відпочити. Прийде зима, земля обійме тебе, і ти заснеш, а навесні прокинешся і потягнешся до світла». І жолудь заснув. Йому снилися сонячні дні, спів пташок і лагідний голос дуба. Коли прийшла весна, сніг зійшов, і з темної землі пробилася маленька зелена стрілочка. Вона тягнулася до неба, до сонця, до того самого вітру, що колись поніс жолудь униз.
Привіт, знову проспівав вітер. Ти таки виріс. Дякую, прошепотів молодий паросток. Тепер я знаю, кожен вітер має свій час і кожен політ своє приземлення. І відтоді, коли вітер проходив крізь гілля нового дуба, він завжди співав ту саму пісню про терпіння, відвагу і про те, як навіть найменший жолудь може стати частиною великого лісу. Більше довгих і нових історій тепер є на Patreon. Завітай у гості, там казки живуть трохи довше. А якщо хочеш сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєш і підтримуєш.